Вітаю на каналі Set a Net. В цьому огляді я покажу крок за кроком, як задати проксі в програмі FollowingLike. Запускайте програму. Виберіть вкладку Проксі у робочому полі. У вас відкривається вікно для задання проксі. Якщо у вас вже є документ з вашими проксі у форматі T X T на вашому П К, натисніть Імпорт та виберіть цей документ. А якщо такого документа немає і треба задати проксі вручну, у полі проксі введіть ваші проксі в наступному форматі I P двокрапка порт. Цих даних достатньо, якщо у вас безкоштовний проксі. А якщо персональний, в такому випадку вам треба задати проксі в наступному форматі I P двокрапка порт двокрапка логін двокрапка пароль. Коли все ввели, натискайте на Add. У робочому полі можете бачити задане проксі. Тепер проксі треба прив'язати до облікового запису, з яким його будете використовувати. Нижче вибирайте обліковий запис та задане проксі. Натискайте Bind Proxies, щоб прив'язати проксі до облікового запису. Коли до всіх облікових записів задали проксі та прив'язали, натискайте ОК. Тепер у робочому полі заходьте у вкладку I P. Натисніть Bind Fingerprints, щоб ваша геолокація змінилась відповідно до вашого проксі. Потім натискайте ОК. Готово. Проксі задано, і тепер ви можете працювати з ними та вашими обліковими записами. На цьому у мене все. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Гарної вам роботи!